Hi people! Хочу вам показати один цікавий бій, який недавно відбувся на шляху до трьох відміток на танчику Shptk tvp. Е, надіюсь, вам буде цікаво. Протягом бою буду старатись розказувати, які позиції займаю, для чого і що взагалі відбувається в бою. Поїхали. Е, іде початок бою. Наша ЛТшка їде взагалі в ліву сторону кудись в город, де абсолютно нічого не зробить, і тому я приймаю рішення приїхати в центр карти, попробувати пересвітити їх П Т і дати якийсь, можливо, собі буст на відмітку. Довго ніхто не світиться. Тут бачу ворожу ЛТ, заряджаю фугас, стараюсь з'їдати без засвіту. На жаль, засвічуюсь, але вирішую дати ще одну. Надіюсь, що союзники мої заберуть її. Але союзники її не забирають. Більше я не ризикую давати її, оскільки там вже танчики могли зайняти позиції, я міг залишитись без ХП, а це для мене було б дуже погано. Першу лінію піджимає лорка. Я приймаю рішення е, покидати цю позицію, оскільки мене можуть тут піджимати в центрі, і я можу просто безплатно вмирати. Отримую непробиття від шафутюру, тут мені щастить. І вирішую переїхати, напевне, в місто, тому що тут е, урон, якийсь damage накидати буде доволі важко. Міняю позицію, переїжджаю в місто, е, пробую дати якісь тички ще в центр, можливо, щось залетить. І приймаю рішення допомогти нашим тяжикам в перестрілці з ворожими, можливо, отрим... можливо дати якісь халявні тички і так чимось допомогти, оскільки пробиття у мене шикарне, тому я просто легко вицілююся третього, даю йому пробиття, сейвлюсь, відсвічуюсь, бачу, що він більше не підставляється, і потрібно міняти якусь позицію, тому що навряд чи із третій більше підставиться, оскільки він вже отримав досить багато від наших союзників і від мене. Бачу, що світиться ес ес один, і вирішую змінити позицію, можливо, в мене вийде його підловити.
Тут бачу, що світиться Т тридцять. Я на малошумці, тому він мене навряд чи засвітить, а я можу по ньому постріляти. Збиваю йому каток. Зразу перезаряджаюсь на ББ, оскільки він на катку, і я можу спокійно його розбирати через цей каток. Т тридцять ми забрали. Далі пробую начекати ще якісь танки, але бачу, що ніхто не світиться, знову пробую міняти позицію. Тут засвічується Т десять, я даю йому халявну тичку. І знову ж таки міняю позицію, оскільки я в засвіті і отримувати якийсь е, зайвий урон я не хочу. Союзники починають віддаватись, рахунок вже два шість. Е, по ХП поки є буст, але він ненадовго, оскільки в нас зараз будуть вбивати місто і дуже сильно піджали першу лінію. Там союзники також поживуть недовго. Пробую вицілити Каїна, він не підставляється. Тут бачу Т десять, але він також так приїхав фігово, що йому важко дати якусь тичку. І, напевно, думаю, що треба вже міняти позицію, тут ніхто не підставиться, там прострілів немає. Місто їхати небезпечно, але бачу, що Каїн пробує напікати нашого два п'ять сім і, можливо, вийде йому дати тичку. Так, тичку йому виходить дати. І все, місто у нас повністю віддали наші союзники, і я приймаю рішення від'їхати подалі десь до червоної лінії, щоб розміняти тих, хто ще залишився в живих взагалі. Міняю знову позицію. Залишаюсь тут, чекаю якихось помилок від ворогів. Поки що ніхто не світиться і сам я кудись поїхати не можу. Бачу Іса третього, пробиття в мене шикарне на цій ПТшці, тому я спокійно його БПшками беру. Добиваю, це мій другий фраг. Бачу чарфутюра, але він зразу ж уникає від мого пострілу. Тому я залишаюсь далі поки що на цій позиції, думаю, може ще хтось підставиться. Пробувати якось розміняти своїх союзників. Помічаю Т десять, він шотний, пробую його добити. ББшка він не береться, тому я заряджаю кумулятив. І все ж таки його зараз маю добивати.
Так, добиваємо Т десять, у нас вже три фраги. Рахунок ще поки несприятливий взагалі для нас. Замічаю Лорейна. Даю йому одну халявну тичку, він сейвиться, більше я йому вже тут не зможу дати. Приймаю рішення переїхати на першу лінію, оскільки у нас в місті один хорі, якого зараз запушать. Помічаю ще леопарда. Даю йому дві безплатні. І проїжджаю ближче до своїх союзників, щоб хоч якось е, разом попробувати задефати свій напрямок. Тут в мене я ловлю досить неприємний таймінг, я свічу свій чарфутюра. В цей момент можу отримати damage з центра, але мене не пробивають знову, мені щастить. І їду допомагати своїм союзникам з Ш Т П К і з сушкою. Бачу, що Ш Т П К багато Х П, я поки на фугасі. Зводжусь, добиваю Ш Т П К. І єдине правильне рішення в цій ситуації — це їхати пушити сушку і якось сражатись по першій лінії, тому що тут вже повністю все віддали, центр не наш, місто не наше, і залишатись в цій позиції не навряд чи розміняє або хорі, або Б З, тому що вони контролюють сушку, а самому залишатись з кустика і давати по танкам, яких буде їхати зараз багато, це нелогічно. І приймаю рішення їхати просто в цю сушку, пушити і забрати першу лінію. Сушка на два вистріли, тому я на фугасі, за, за два фугаси я маю її спокійно забирати. Пробую якось без засвіту проїхати до неї, ну але все рівно мені потрібно приймати від неї тичку і приїжджати в неї, забирати її. Даю першу фугасом, і з другої фугасом я її забираю. Проїжджаю далі, пробую е, засвітити, можливо, якісь танки, які тут є. Довго вже немає інформації по всім противникам. І пробую стати в пасив, можливо, підсвітити якісь танки, які будуть їхати з центру, або якось дати якусь інформацію своїм союзникам. Бачу, що їх вже піджимають з іншого флангу. Пробую якось їх розміняти, але противники не підставляються. Тут я довго обмірковую, що робити, тому що в мене немає інформації по Лорейну, який фуловий і який вже через центр міг заїхати в спину просто. Приймаю рішення все-таки ризикувати і змінити позицію. Бачу шотні танки і буду старатись їх добирати. Даю тичку по Каєну, ніби попадаю, але попадаю в ес ес, в ес ес один. Починаю її розбирати.
Добиваю ес ес один, буду старатися зараз забрати ще якісь шотні танки. Можливо, хтось підставиться. Бачу Каєна, і в Каєна залітає дуже класна тичка. Я залишаюсь один в чотири. Е, мені тут нічого не залишається робити, як просто стояти в кустику, тому що до сих пір немає інформації по Лорейну, куди він поїхав, чи через цю сторону, чи через цю, чи лишився десь в центрі. Якщо він в спині, то я просто на нього вийду, в нього фул хп, він барабаном мене спокійно забирає. Тому я хочу якось помінуснути оці два танки, які для мене є шотними, обидва на один вистріл. І залишаюсь поки що в цих е, кустиках і пробую їх вицілювати, якось знаходити і вбивати оці два танки. Бачу, що проїжджає до мене Су сто один. Він тут не помиляється. Я також не, не буду в нього поки їхати, тому що в мене немає інформації по Леопарду. Підставляється сушка. Я приймаю рішення її вбивати, оскільки це досить небезпечний суперник. Попадаю в засвіт. І єдине правильне рішення, яке в мене тут на думці зараз, це їхати пушити Леопарда, оскільки він шотний, тому що до сих пір немає інф-, інформації по Лорейну, який може просто... І тут виїжджає Лорейн. В нього дуже багато хп, пробую його розбирати. Він також помиляється, для чогось відкатує назад, і тут момент, коли я хочу вже його ставити на каток, зарядився, але виїжджає Леопард, який шотний, і мені потрібно забрати Леопарда, оскільки хп в мене також немає. Тому, можливо, що Лорка там помилиться якось, і я зможу її добити. Добиваю Леопарда, але, на жаль, Лорка мене добирає. Можливо, бо тут правильне рішення було зарядити фугаси на Лорку, але оскільки в мене інформації по ній не було, в мене вже перша по ній було ББ, плюс Леопард. І вийшло так, що я не зміг розібрати цю лору, хоча вона і сама помилилась, лишилась тільки арта і лорка, в них сімсот хп на всю команду. Міг бути і Колобанов, оскільки там п'ятий танк я добив, коли мій вже е, союзник е, залишився не в живих. І це міг бути ще й Колобок. Крім медалі пула, міг бути Колобок. Бій вийшов достатньо е, дамажний. У мене є ще один блайнд, там шість тисяч вісімсот урону. Е, результати бою я вам зараз покажу. Надіюсь, вам було цікаво. Буду вдячний за, за ваш лайк і за ваш перегляд.